Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні я пропоную вам переглянути відеоогляд на таку техніку, яка має досить цікаву і довгу назву 8.8 cm Flak 37 Sfl. Що це таке? Ну, по-перше, це зенітка. Так, вам не почулося, це саме зенітка. І ставте вашу королівську вподобайку під цим відео, якщо дізналися про це сьогодні, так само, як і я. Ну, а ми почнемо. Почнемо ми скоріше із того, що це, в принципі, дуже така непогана, скажімо так, бабаха, яка навалює навіть самим таким важко броньованим совкам. Можна навіть у лоба, якщо чесно скажу, звісно, у якесь м'якеньке місце, але ну, залітає непогано. От, і я був дуже приємно здивований. Ще мене дуже приємно здивував той факт, що ця бричка має доволі непогане бронювання у мордяці особливо. Тобто, якщо вам кидають якусь таку доволі такий серйозний снаряд, там немає різниці, це буде якийсь фугас чи бронебійний там якийсь снаряд, вам буде, в принципі, по цимбалам, оскільки ви зможете витримати і дати ще відсіч, оскільки перезарядка доволі швидка. І що це означає? Були в мене ситуації, коли мені попадався в команді супротивника цей, скажімо так, возик, і він доволі непогано підпалював мені сраку, оскільки коли я на важкому танчику із таким непоганим калібром робив постріл йому в мордяку, від чого, в принципі, ця зенітка мала від'їхати. Були пошкодження лише у двигуна, міг від'їхати там механік-водій, радист, можливо, і все. Тобто чувачки швидко роблять перезарядку, так, ці заряджаючі, і все, і в мені прилітає там в лоба чи ще кудись, і ці снаряди у цієї мортири, вони дуже серйозні, вони дуже серйозно пробивають будь-яку броню, навіть у совків, які мають доволі такі непогані, особливо, як ми знаємо, підкручені стати у цій грі. І так, треба цілити, звісно, у якесь м'якеньке місце, але все ж таки вони пробиваються. Нема такого, що ти стріляєш там якомусь, умовно скажімо так, ісу в морду, під днище, І від дна, там, де має бути пробиття, у тебе там рикошет. А тут такого нема, все чудово пробивається, все чудово шиється, і танчики такі можна із цією гарматою, цієї брички такої, можна непогано знімати. Що ще я б відмітив? Із мінусів. Із мінусів це дуже довго рухається навіть із вкаченим двигуном і трансмісією. Тобто я помітив, що навіть коли ти рухаєшся задом, то у тебе швидкість не дуже міняється. Ну, якщо казати про якісь, там, скажімо так, чуттєві моменти, так, ти не відчуваєш дуже великої різниці. Хоча тобі там спідометр показує задній хід це 9 км в час, передній там із вкаченим двигуном та трансмісією це буде вже там 20 км в час. Я не дуже сильно помітив різницю, коли рухався. Не знаю чому, але ну от якось так. От. Із мінусів іще я б виділив той момент, що хоча, попри те, що тримається непогано доволі <clears throat> броня лобової частини, там де кабіна знаходиться, але ця кабіна, вона заважає гарматі опуститися вниз. Тобто УВН у нас, якщо ми танкуємо, якщо можна так сказати, на цій бричці танкуємо мордякою, то вам будуть заважати оця от верхня частина кабіни. Вам треба буде або із якогось схилу це робити, тобто під якимось нахилом, і тоді ви зможете вицілювати <clears throat> доволі комфортно. Тобто ви зможете опустити вниз настільки, наскільки вам треба ваш ствол, якщо розумієте, про що я. От. І якщо ми кажемо про інші моменти, якщо ви стоїте, наприклад, десь в укритті, то треба це робити бочком. Станьте десь в якісь кущики такі непомітні, на якусь там вершинку, щоб вас там просто не бачили. І звідти бочком-бочком отак от розвернули гармату і просто стріляйте у якихось чувачків, які завтикали. В принципі, якось так воно і виходить. Такий невеличкий розбір цієї доволі цікавої, як на мене, техніки був у нас сьогодні.
І вже за традицією я закликаю вас не донатити у Тундру, оскільки розробниками цієї гри є московити. А щоб почистити свою карму, донатьте, будь ласка, на потреби ЗСУ, донатьте на фонди, які допомагають постраждалим від війни українцям.
Будь ласка, ставте ваші вподобайки, шарте це відео, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть ваші коментарі. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!